Але ми не хочемо, щоб в коді були люди, які мали би е, причетність до партії регіонів. Тому що засланих казачків ми перебачили на своєму світі, вибачте, все.
Е, значить, у мене більше питання, в
Вибачте, а ви яку партію представляєте?
Я громадський захист Київщини і, і, і Кривопільське козацтво.
принципі, але да, е, ну, тут прозвучала репліка стосовно того, що люди, які є членами партії, які входять до коду, автоматично являються членом коду. Мені здається, що так некоректно стверджувати. Невже пан Микола Загуменний автоматично є членом коду, наприклад?
Ні.
Або Ярослав Погарський автоматично, ну, вибачте, це блок Кличка, але я вас не перебивав, зачекайте.
А можна вас під, просто запитати?
І друге, ну тобто, я от дійсно е, вважаю, що це некоректні такі висловлювання про входження до коду, коли цього входження не відбулось.
Та я й не говорю з вами.
І чи готові ви, ну, зробити спростування?
Я готовий підписати оцю угоду і стати, якщо у вас е, питання йде про що? Ми йдемо на зближення чи на щось роз'єднує?
Тут, ну,
Я хочу підписати, якщо питання є в тому, що чи є я членом коду, я вважаю, що я є членом коду. Якщо для цього потрібно підписати якусь ще окрему надугоду, яку ви підписуєте, я готовий підписати її прямо зараз. Що, що ще потрібно?
я думаю, що це потрібно, щоб це було консенсусне рішення.
Що я мушу...
І це не питання перепалок, це питання з'ясування істини, яку зацікавлені, мабуть, в тому
Е... Можна я тобі одну, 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 одну скажу одне слово? Насправді я теж проти оцих от, оцієї полеміки, ви зрозуміли, бо якщо ми зараз почнемо по прізвищах іти, ну, ти знаєш, да, ти три партії змінив.
В мене немає інформації.
Е, ну що, ну ти в Європейській
Я? Я в жодній партії не був.
Ну як це?
партії був, ти був в нашій Європейській партії,
Ти що?
Покажіть мені, будь ласка, хоча
Християнський
Християнський демократичний союз,
б одну.
демократичний союз. Ви що, що ви?
Пора. Ну, Андрюш, ну давай не давайте
Ну, зачекайте, ну це
Комуністичну партію Болгарії.
так, я не хочу,
брехня
Так, давайте
Андрій,
натуральна, я не був членом
закінчимо
ти можеш
партії.
на цьому.
виправдуватися за кожне свій слово.
Ну так а ну, действительно, це ж
Можна для того, щоб не
Ваша, ну...
Я зараз демонструю офіційний документ, відповідь, яку ми отримали, яку одна з громадських організацій отримала із Київської обласної ради за підписом голови Київської обласної ради пана Качного. Ось, будь ласка, Київська обласна рада. Ось офіційний документ за підписом Качного, де зазначається склад депутатів пофракційно Київської обласної ради. Додаток на восьми аркушах. Голова ради О С Качний. Е, ось інформація про склад фракції Київської обласної ради, депутатська фракція партії регіонів. Шукаємо, чи є тут Дмитро Геннадійович Ратніков. Прізвища йдуть в алфавітному порядку. І Ось в самому кінці, не в алфавітному порядку, під номером сто два зазначається Ратніков Дмитро Геннадійович. Ось ми бачимо, гортаючи далі, склади наступних фракцій. І ось мокра печатка загального відділу Київської обласної ради. Тепер, продемонструвавши цей документ і довівши, що згідно офіційної відповіді Київської обласної ради Дмитро Геннадійович Ратніков таки являється членом фракції Партії регіонів, я прошу Дмитра Геннадійовича надати аналогічні докази, які підтверджують, що я являюсь членом трьох партій, як він заявив на попередньому засіданні Комітету опору диктатури в Броварах, або хоча б я являюсь членом хоча б однієї партії.